Ефір.
А ця пісня. Є.
Ще зранку обнесли.
Сьогодні у телесніданку. Як і хто створює найсмішніші випуски новин країни? Та чим займаються ведучі ЧистоNEWS, поки вимкнуті камери?
В шалаше шуршит шелками желтый дервиш из Алжира и, жонглируя ножами, штуку кушает инжира. Видали?
Українська лірика від домініканського серцеїда. Сьогодні о 21-й. Останні бої на «Голосі країни».
Работаем.
Добрый вечер. Новости бывают хорошие, бывают плохие.
Мы по-прежнему считаем, что новость, над которой посмеялась вся страна, автоматически становится хорошей.
Насправді те, що ми бачимо вже в ефірі, лише верхівка телеайсбергу. Адже робота над кожним випуском ЧистоNEWS починається не у студії, а у такому нетиповому ньюзрумі – офісі 95-го кварталу. Над кожним випуском працюють близько 20 авторів.
Мы с утра приходим, читаем новости, в 12 часов дня собираемся, вот, где-то минут 40-50 обсуждаем, что можно давать, что нельзя давать, в каком контексте давать.
У нас есть цензор на площадке, наша прекрасная Лена. Она хорошая, и ей не все хочется и можно говорить. Это же мы придумали и говори, а им за это отвечать. Наше дело маленькое — подставить их и все.
Паралельно із пошуком найсмішніших новин знімають і рубрики.
Всем привет, с вами я, Артем Гагарин, и мы ходим на
Над репортажами спеціального кореспондента ЧистоNEWS Артема Гагаріна не сміятись неможливо. Він не боїться жартувати ані над собою, ані над відомими людьми.
Что проще по киевским дорогам, бегать или ездить?
По киевским дорогам тяжело бегать и еще тяжелее ездить.
А ще разом із його героями уся країна римує кумедні віршики.
Деток в школу собирать нынче стало дорого. Сколько стоит сейчас тетрадь?
Точно не знаю, бо я не ходжу вже.
И они даже уже знают, кто я. Они знают, что я сейчас буду, ну, шутить над ними. Но у них внутри есть такая мысль. Я видел, как он шутит над этими простаками, но я-то не такой, я сейчас как дам. И как дают, действительно.
Я б прийшов, сказав: "Янику, що ти зробив?"
Ага. А он такой сидит и говорит: "Вы кто?"
До речі, знімаються у ЧистоNEWS не лише кварталівці, а й їхня малеча. Ось син ведучого Степана Казаніна Петя.
Качки. Это кто крякает.
У рубриці «Дрібні спеціалісти» діти розмірковують на дорослі теми.
Был вопрос про то, что наша Рада разрешила детям жаловаться в ООН на родителей. Ну, в принципе, чушь собачья, конечно. Где наша Рада и где ООН. А дети нормально как-то с улыбкой все это воспринимали.
А папа заставляет в квартире носить тапки.
Это что за суровый отец такой?
Еще сходите без меня в ресторан, все, в ООН.
А ось, до речі, саме звідси, а не з Ростова, записує свій блог кварталівський Янукович Сашко Пікалов. Ну що, схоже?
Сегодня в моем интернет-блоге мы поговорим о кинематографе.
Після того, як усі новини написані і рубрики відзняті, сценарій передають ведучим. Читка новин перед ефіром і до студії.
Приготовились. В студии Елена Кравец.
И Валерий Житков.
Запис програми – найвеселіший етап підготовки «ЧистоNEWS».
Еще раз Лена курила ручку.
Саме у студії ми дізналися, чому ж другий ведучий постійно змінюється, а Валерій Жидков залишається. Просто його жартів напарник не витримує.
Валер, пожалуйста, не шути больше. Ну вот просто больше ничего не говори, потому что я сейчас смеюсь с пальца, ну вообще. И он, понятное дело, на кураже, конечно же, начинает добивать дальше. Ну и все, у меня уже тут все слезы, грим потек, соответственно, 10 минут мы перегримировывались.
Після зйомки режисер монтує програму. І тут уже не до сміху, адже у нього лише година часу. І так щодня. Над «ЧистоNEWS» працюють близько сотні людей, а дивляться програму мільйони.
Успех квартала, если брать в целом наши проекты, он именно в том и заключался, и до сих пор, слава богу, заключается именно в том, что мы всегда редактировали себя сами. Никогда нас ни на канале, ни на каких-то более высоких уровнях не пытались редактировать. Это как-то, ну, не обсуждалось.
Дивіться найсмішніші випуски новин «ЧистоNEWS» з понеділка по четвер о 20:30.
Стоп, спасибо, снято.
А уже сьогодні о 21:00 не пропустіть останні вокальні бої на «Голосі країни».
Клас труситься.
Я не здамся.
Я буду дійсно боротися.
Нащо їх поставив разом?
Дівочі інтриги у команді Вакарчука.
Не умеет петь. Перестал со мной разговаривать. Каждый сам по себе.
Та пісні про справжнє кохання. Щонеділі о 21:00 на 1+1 «Голос країни».